Погляньте на екран. Як можна назвати те, що ви бачите? Це посуд. Ми вже вміємо поділяти посуд на кухонний, столовий та чайний. Також ми знаємо, що посуд буває порцеляновий, металевий, дерев'яний, скляний. Кожного дня ми використовуємо посуд у своєму побуті, не особливо задумуючись над тим, а яким він був колись. Дійсно, яким посудом користувались наші предки, на чому варили їжу, як і з чого виготовляли посуд. Сьогодні поговоримо про посуд з глини, глиняний, а заодно дізнаємось про професію людини, яка виготовляє глиняний посуд.
Про які ремесла ми сьогодні дізнаємось? Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Сьогодні ми дізнаємось про гончарство. Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Чи чули ви про селище Опішня в Полтавській області нашої України? Це селище славиться саме гончарством. В ньому знаходиться Національний музей-заповідник українського гончарства. Гончар – дуже давня професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили виріб. Кажуть, що глина колись була скелями. Глина, якщо роздивитися її у мікроскоп, складається з мільйонів лусочок, які ще пам'ятають, як були скелями. Тому так прагне стати знов єдиним цілим. Сонце і повітря висушують глину, і вона стає твердою. Але коли на глину попадають краплі води, вона стає зовсім іншою, м'якою та пластичною.
Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливих долонь лискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною і ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими квітами і випалюють у спеціальній печі горні. Колись давно люди на посуді зображали різні уявлення про світ. Ці зображення були тісно пов'язані з професією землероба. Хвилясті лінії, наприклад, це знак води, прямі лінії – умовне зображення землі. Крапки або косі лінії – дощ, спіральні – хід сонця на небі, круг – розетка – символи сонця та місяця. Характерною особливістю опішнянського посуду був квітковий орнамент – жовті соняхи, квітучі мальви та важкі грона винограду. У гончарній роботі велике значення має полива. Вона не тільки прикрашає посуд, але насамперед захищає його від бруду. Такий посуд було дуже легко мити, він не пропускав воду. Полива блищить, вона на дотик гладенька. Найбільш поширеним глиняним посудом були горщики. Їх виготовляли різної величини. Найбільш з них вміщували аж чотири відра води. В таких горщиках готували страви на громадських обідах і весіллях. Рідкі страви для родини готували в менших горщиках, борщівниках, а каші ще менших кашниках. В найменших горщичках, махітках, горщатах, малечах, питунах готували страви для дітей, тримали масло та сметану. Всі горщики для приготування їжі були неполив'яні. Їжа в них довго стояла теплою і не псувалася. Для закривання їжі в посудині виготовлялися спеціальні глиняні кришечки – покришки. Для перенесення гарячих страв у поле користувалися двійнятками, двома невеличкими горщичками, з'єднаними з боків докупи ручкою кільцем. В один горщик насипалася рідка страва, а в другий – каша. В таких горщиках взимку на святвечір хрещеники носили хрещеним батькам кутю і узвар. Широкий діапазон застосування в господарстві дістали горщики макітри. В найбільших з них тримали воду, квасили й солили на зиму овочі, прали білизну, готували опару, учиняли тісто та складали хліб. В менших топили сало на смалець і учиняли тісто, а в ще найменших макітерках, які містили п'ять-шість літрів рідини, розтирали мак, пшоно і складали вареники з гречаниками.
Дуже цікавим різновидом гончарного посуду є ринка з тулійкою. Діти, а на що вона схожа? Так, вона дуже схожа на сучасну сковороду. І в ній, як і в сучасній сковороді, смажили картоплю і вергуни. Молочні продукти зберігали переважно у глечиках, а воду носили в глиняних баклагах. Коли гончарі їздили продавати посуд, то брали разом з звичайним посудом багато дрібного. Ним ущільнювали на возі великий посуд, щоб він не торохтів і не бився. Такий дрібний посуд називався монетки. Це був дитячий посуд. Гончар давав його на здачу при обміні товарами. Такі монетки, дитячий глиняний посуд, був одночасно і дарунком дітям з базару.
А зараз я пропоную вам самим оздобити ваш власний глечик.
Я вам хочу, щоб ви разом зі мною розфарбували ось такий глечик. Скажіть, дітки, мені, будь ласка, з яких елементів складається візерунок? Так, ми бачимо і хвилясті, і прямі лінії, і листочки, і квіточки, і крапочки є у нас, так? Але перед тим, як розпочати наше малювання, ми повинні розім'яти наші пальчики та ручки. Отже, починаємо. Мили, мили тарілки, чайник відмивали, і виделки, і ложки терли, начищали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гляньте, як вони блищать. Отже, для малювання нам знадобиться ось такий у мене є шаблончик глечика. Так, фарби. Для намалювання крапочок нам знадобиться вушні палички, пензлик і водичка. Отже, приступимо. Спочатку, дітки, ми почнемо з таких більш світліших кольорів. Почнемо з жовтого. Жовтим у нас намальовані хвильки та прямі лінії. Спочатку ми намалюємо вверху хвильки. Дві ручки у нас працює, одна малює, друга ручка у нас притримує. Ось так. Ось так. І внизу у нас дві прямі лінії малюємо. Одна лінія пряма і друга лінія пряма. Так, все помили. Далі почнемо малювати синім кольором.
Синім у нас намальовані хвильки. Одна хвилька, друга хвилька і третя хвилька. Малюємо. Дві вверху, вверх, вниз хвильки йдуть. Так, ось так. Чуть-чуть тут підправимо. І де у нас хвилька? Між прямими лініями. Малюємо. Ось. Так, все. Далі ми приступимо до, до намалювання квіточки. Квіточка у нас, дітки, якого кольору? Червоного, правильно. Як ми малюємо квіточку? Ставимо по центру, визначаємо, де у нас буде центр глечика. Ось, поставили крапочку і притуляємо пензлик вверху, внизу, зліва, справа. Ось такий, ніби як вийшов хрестик. Тепер між цими пелюсточками ми ще будемо домальовувати пелюсточки. Так, так. І ось так. Ось така у нас квіточка вийшла. Тепер, дітки, у нас зліва і справа є листочки. Листочки теж ми будемо малювати, притуляти пензличок. Так, візьмемо наш, ось так положимо, щоб нам було зручніше. І ось так зліва, справа, зліва, справа, зліва, справа і посерединці. Оп! Так, з другої сторони тепер. Зліва, справа, зліва, справа, зліва, справа і посерединці. Так. Ще чого, дітки, у нас не вистачає? Ану, подивіться уважно. Хвильки ми намалювали, прямі лінії намалювали, квіточку намалювали, листочки намалювали. Чого ще ми не намалювали? Правильно, ми ще не намалювали крапочки. А крапочки ми будемо з вами малювати за допомогою вушних паличок. Мачаємо паличку фарбу білу і акуратно тримаємо пальчиком, ставимо. Оп! Ось так притискаємо добре, щоб було добре видно. Так, і знизу.
Оп. Все. Наш глечик розфарбований. Який гарний глечик у нас вийшов. Ось, дивіться. Дітки,